Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Он бачиш, хрест, і та пташина зграйка, і та вже річка висохла на чверть. Оце отут скрутили Наливайка і віддали на мученицьку смерть. Був молодий і гарний був на вроду, і жив, і вмер, як личить козаку. За те, що він боровся за свободу, його спалили в мідному бику. А он уже видніє здалини столиця Вишневецького, Лубни. Там жив Ярема, син Раїни, страшний руйнатор України. Упир з холодними очима, пихатий словом і чолом, душа підступна і злочинна, закута в панцир і шолом. Уломок лицарського роду, мучитель власного народу, кривавий кат з-під темної зорі, от там він жив, на замковій горі. Бенкетував, сідав на шию хлопу, пускав дівчат по світу без коси, стріляв козуль, возив пшоно в Європу і на поташ випалював ліси. Тікав по трупах Єремія звідси, та все карав, карав, карав призвідців, рубав їм руки, вішав, розпинав, садив на палі, голови стинав. Страшний по ньому залишався слід, козацьких тіл кривавий живопліт. Хто знає, що тут відбулося, хто розказав це людям до буття, неназване туманом пойнялося, непізнане пішло у небуття. І десь колись, через багато літ, ніхто цього й не втямить вже як слід. Не зніме шапку, не пролє сльози. Бо що? Дорога, їздили вози, гули вітри, бриніла хохітва. Велике діло, писані слова. Історії ж бо пишуть на столі, ми ж пишемо кров'ю на своїй землі. Ми пишем плугом, шаблею, мечем, піснями і невільницьким плачем, могилами у полі без імен, дорогою до Києва з Лубен.